Псалом 145. Алилуя! Аггея і Захарії. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа у своєму житті, співатиму моєму Богові, поки існую. Не покладайте надію на вельмож, на людських синів, в яких нема спасіння. Вийде його дух, і він повернеться у свою землю. Того ж дня загинуть усі їхні задуми. Блаженний той, кому Бог Якова помічник, хто надію покладає на Господа свого Бога, який створив небо й землю, море і все, що в них, який береже правду навіки, чинить суд скривдженим, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених, Господь підносить повалених, Господь дає сліпим мудрість, Господь любить праведних. Господь оберігає чужинців, сироту і вдову він прийме, а дорогу грішних знищить. Господь буде царювати навіки, твій Бог, Сіоне, з роду в рід.
Євангеліє від Івана, розділ 5. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов у Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Була тоді субота. Тому юдеї казали до того, хто видужав: «Нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити?»
Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі й сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. І стали юдеї переслідувати Ісуса й намагалися його вбити за те, що робив таке в суботу. Ісус же відповів їм: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: «Знову й знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що Він робить, те й Син також робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Знову й знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Знову й знову запевняю вас, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу і суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав, Отця. Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Івана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив, ви ж хотіли порадуватися від його світла на якийсь час. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Івана, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене, а ви голосу його ніколи не чули, і виду його ніколи не бачили, і не маєте його слова, яке перебувало б у вас, тому що не вірите тому, кого він послав.
Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Як ви можете повірити, коли приймаєте одне від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене. Якщо ж ви не вірите його писанням, то як ви повірите моїм словам?
Друга Самуїла, розділ 17. І сказав Ахітофел Авесаломові: «Виберу собі 12 тисяч мужів, устану й поженуся за Давидом уночі, і нападемо на нього, а він буде змучений і ослаблений руками, налякаю його, і втече весь народ, який з ним, і вб'ю самого царя. Поверну весь народ до тебе, так, як наречена повертається до свого чоловіка. Ти шукаєш тільки душі одного чоловіка, а всьому народові буде мир». І слово було правильне в очах Авесалома і в очах усіх старійшин Ізраїля. І сказав Авесалом: «Покличте і Хусія, арахійця, почуємо і його, що на його устах». І ввійшов Хусій до Авесалома, і заговорив Авесалом до нього, мовлячи: «Ось таким чином сказав Ахітофел, чи вчинимо за його словом, чи ні, ти скажи». І промовив Хусій до Авесалома: «Недобра ця рада, яку цього разу порадив Ахітофел». І сказав Хусій: «Ти знаєш свого батька і його мужів, що вони є дуже сильними, і своєю душею вони, наче бездітна ведмедиця в полі, і наче дика свиня на рівнині. Твій батько – військовий муж, і не дасть послаблення народові. Бо ось він тепер сховався на одній з вершин, що в одному з місць. І буде, коли нападе на них на початку, і почує той, хто слухає, скаже: сталося побиття в народі, який за Авесаломом. І навіть якщо це богатир, в якого серце наче серце лева, то він все одно втратить відвагу, бо весь Ізраїль знає, що твій батько дужий, і ті, хто з ним, богатирі. Тож я таки раджу ось так. Нехай весь Ізраїль неодмінно збереться до тебе, від Дана і аж до Вірсавії, численністю, наче пісок, що біля моря, і ти особисто йтимеш посеред них, І прийдемо до нього в одне з місць, де там його знайдемо, і отаборимося проти нього, як спадає роса на землю, і жодного не залишимо в нього і серед мужів, які з ним. Якщо забереться до міста, то весь Ізраїль візьме шнури проти того міста і затягнемо його аж до потоку, щоб там не залишилось ані каменя. І сказав Авесалом і кожний чоловік Ізраїля: добра порада Хусія Арахійця краща, ніж порада Ахітофела. А Господь доручив знищити добру пораду Ахітофела, щоб Господь навів усе зло на Авесалома. І промовив Хусій, син Арахія, до священиків Садока і Авіатара: так і так порадив Ахітофел Авесаломові та старійшинам Ізраїля, а так і так я порадив. Тепер пошліть швидко і сповістіть Давидові, кажучи: не залишайся вночі в пустелі в Аравоті й поспіши перейти, аби часом хто не знищив царя і весь народ, який з ним. А Йонатан і Ахімаас стояли біля джерела Рогила, тож служниця пішла і сповістила їм. Вони ж пішли і сповістили цареві Давидові, оскільки вони самі не можуть показатися, ні ввійти в місто. Та їх побачив слуга і сповістив Авесаломові, тож вони обидва швидко пішли і зайшли в дім одного чоловіка у Ваурімі, а в нього криниця на подвір'ї, і вони спустилися туди. А жінка взяла, поклала кришку на отворі криниці й сушила на ньому зерно, і ніхто не дізнався про справу. І прийшли слуги Авесалома до жінки в дім і запитали, де Ахімаас і Йонатан? А жінка відповіла їм: вони перейшли трохи далі звідси за воду. Ті пошукали, але не знайшли, і повернулися в Єрусалим. Сталося ж, коли вони пішли, то юнаки вилізли з криниці, пішли і сповістили царю Давидові, говорячи до Давида: підіймайтеся і швидко перейдіть воду, бо так і так порадив про вас Ахітофел. І піднявся Давид і весь народ, який з ним, і вони перейшли Йордан, перш ніж розвиднілося зранку до одного, не залишилося нікого, хто не перейшов Йордан. Ахітофел побачив, що не сталося за його порадою, засідлав свого осла, піднявся і попрямував до свого дому, у своє місто, зробив заповіт своїй сім'ї і повісився. Він помер, і його поховали в гробниці його батька. А тим часом Давид перейшов до Манаїма, і Авесалом перейшов Йордан, він сам і кожний чоловік Ізраїля з ним.
На місце Йоава над військом Авесалом поставив Амесая. Амесай – син чоловіка, ім'я якого Йотор, ізраїльтянин. Він увійшов до Авігеї, дочки Нааса, сестри Саруї, матері Йоава. Авесалом і весь Ізраїль отаборилися в землі Галаад. І сталося, коли Давид прийшов до Манаїма, Уесвій, син Нааса з Раввата із синів Аммона, і Махір, син Аміла з Лодавара, і Верзеллі, Галаадець з Рогелліма, принесли 10 постель і подвійних килимів, 10 казанів, глиняний посуд, пшеницю, ячмінь, борошно, ячмінну крупу, квасолю, сочевицю, мед, масло, вівці й буйволиний сир, і винесли Давидові та народові, який з ним, їсти, бо сказали: народ голодний, ослаблений і спраглий в пустелі. Друга Самуїла, розділ 18. Давид перерахував народ, який був з ним, і поставив над ними тисячників і сотників. І послав Давид третю частину народу під керівництвом Йоава, третю частину під керівництвом Авесси, сина Саруї, брата Йоава, і третю частину під керівництвом Еттія, геттейця. І промовив Давид до народу: «Я також безумовно вийду з вами». Та вони сказали: «Не вийдеш, бо якщо ми будемо змушені втікати, не покладуть нас на серце, і якщо помремо, половина з нас, не покладуть нас на серце, адже ти як 10 000 з нас. Тож тепер добре, щоби ти був для нас у місті на поміч, аби допомогти». А цар їм сказав: «Що буде до вподоби у ваших очах, те і вчиню». І став цар зі сторони брами, а весь народ виходив сотнями й тисячами. Цар дав наказ Йоавові, Авессі та Еттієві, кажучи: «Пощадіть мені юнака Авесалома». І весь народ почув, як наказував цар усім вождям про Авесалома. І весь народ вийшов до лісу проти Ізраїля, і в лісі Єфрема був бій. І народ Ізраїля похитнувся там перед слугами Давида, і була велика поразка в той день, і полягло 20 000 чоловік. Там виник розсипний бій на поверхні всієї землі, і в той день ліс продовжив у надмірі пожирати з народу більше від тих, кого пожер серед народу меч. Авесалом зустрівся зі слугами Давида. Авесалом сидів верхи на своєму мулі, і коли мул зайшов під віття великого дуба, то його голова зачепилася і зависла на дубі.
Мул вирвався з-під нього, і він повис між небом і між землею. Один чоловік побачив те і сповістив Йоавові, повідомляючи: «Ось я бачив Авесалома, який завис на дубі». А Йоав сказав чоловікові, який приніс звістку: «І ось ти бачив, то як же це, що ти його не прибив до землі? Я дав би тобі 10 срібняків і один пояс». Та чоловік сказав Йоавові: «Та тримав би я в руках 1000 сиклів срібла, то і тоді не наклав би своїх рук на сина царя. Адже цар наказав у наші вуха тобі, Авессі та Еттієві, закликаючи: збережіть мені юнака Авесалома, щоб не вчинити неправедне його душі. Жодна справа не затаїться від царя, і ти виступиш проти царя». У відповідь Йоав сказав: «Це я почну, не залишусь так перед тобою». І Йоав узяв у свою руку 3 стріли і встромив їх у серце Авесалома, коли він був ще живий серед крони дуба. І 10 слуг, які носили зброю Йоава, обступили й уразили Авесалома та вбили його. Тоді Йоав затрубив у ріг, і народ повернувся, щоб не гнатися за Ізраїлем, бо Йоав пощадив народ. І він узяв тіло Авесалома і кинув його у велику ущелину в лісі, у велику яму, і накидав на нього велику купу каміння. І весь Ізраїль утік, кожний до свого поселення. Авесалом, ще бувши живим, поставив собі стовп, біля якого він і був схоплений, а поставив його, щоб мати стовп у царській долині, оскільки сказав собі: «Немає в нього сина, щоб пам'ятали його ім'я». І назвав стовп «Рука Авесалома» аж до цього дня. Ахімаас, син Садока, сказав: «Побіжу і сповіщу цареві, що врятував його Господь з руки його ворогів». Та Йоав сказав йому: «Ти не чоловік для доброї вістки в цей день, сповістиш іншого дня, а в цей день не сповістиш, тому що помер син царя». І Йоав дав вказівку Хусієві: «Іди, сповісти цареві те, що ти бачив». І Хусій поклонився Йоавові і вийшов. А Ахімаас, син Садока, продовжував далі і звернувся до Йоава: «Дозволь, щоб і я побіг за Хусієм». Та Йоав сказав: «Навіщо бігтимеш, мій сину? Іди, немає в тебе доброї вістки, щоб ішов ти на користь». Та він сказав: «А якщо побіжу?» І тоді Йоав йому відповів: «Біжи». Тож Ахімаас побіг дорогою Кехара і перегнав Хусія. А Давид сидів між двома брамами. Вартовий вийшов на дах брами на стіні, підняв свої очі й побачив: ось чоловік, який самотньо біжить перед ним. Тож вартовий закричав і сповістив цареві. «Якщо він сам, – сказав цар, – то є вістка в його устах». А той усе наближався і наближався.
І тут вартовий побачив іншого чоловіка, який біг, і вартовий біля брами закричав і проголосив: «Ось інший чоловік, який самотньо біжить». І він вісник, сказав цар. А вартовий продовжував: «Я бачу біг першого, як біг Ахімааса, сина Садока». Цар же сказав: «Це добрий чоловік і прибув з доброю вісткою». Тут закричав Ахімаас, гукаючи до царя: «Мир!» Він поклонився цареві обличчям до землі й сказав: «Благословенний Господь, твій Бог, який видав мужів, котрі піднімають свою руку проти мого володаря царя». Та цар запитав: «Чи мир юнакові Авесаломові? Я побачив велику юрбу, коли Йоав посилав царського раба і твого раба, сказав Ахімаас, та я не знаю, що там». А цар сказав: «Повернися, стань тут». І він повернувся і став збоку. І ось прибув Хусій і сказав цареві: «Нехай мій володар цар отримає добру вістку, що сьогодні Господь визволив тебе з руки всіх тих, які повстають проти тебе». Та цар запитав Хусія: «Чи мир юнакові Авесаломові?» А Хусій відповів: «Ворогам мого володаря царя і всім, хто повстав проти нього на зло, нехай би сталося те, що з юнаком».